Лінійка Edge від Motorola не зупиняє свій розвиток, підбираючи все кращі рішення для і без цього дуже непоганих смартфонів. Маючи доволі доступні цінники, чимало з цих моделей запропонують цікаві варіанти оздоблення, приємніші за стандартні кольори та загалом непогані характеристики. Смартфон motorola edge п'ятдесят neo цього разу отримав доволі значні апгрейди у порівнянні зі своїм попередником, і наскільки сильно ці зміни вплинули на гаджет, ми й розберемо у сьогоднішньому відео. Більша частина звичної комплектації в motorola edge п'ятдесят neo залишилася без змін. Є сам смартфон, кабель живлення, пін для доступу до сім-карти та захисний кейс швейцарського бренду A Good Company під колір пристрою. Вже знайомий за іншими виробами компанії комплектний парфум теж не забули. Але тепер коробка стала тоншою через втрату блока живлення. Підтримка Turbo Power, щоправда, залишилася, але тепер для швидкого заряджання знадобиться або докупити блок живлення, або ж користуватися наявним. Загалом доволі очікуваний крок, але зручності не додає. Відверто кажучи, рік тому Neo-версія краще вписувалася у модельний ряд Edge. Цього ж разу motorola edge п'ятдесят neo отримав оновлення, які збили з пантелику. Річ у тім, що пристрої лінійки мають заокруглення по боках дисплеїв, а сьогоднішній гість редакції з'явився з пласким екраном. Глобально в деяких випадках це може вважатися позитивною зміною. Не всім користувачам подобаються загнуті дисплеї, але серед інших варіантів цих смартфонів новий Neo тепер сильніше вирізняється. Окрім цього, змінилися й габарити. Смартфон став нижчим, але й мінімально товщим, хоча й не змінив вагу. За сучасними мірками він став доволі компактним, що після використання великих смартфонів складно не помітити. І додавати зверху чохол через це не хочеться. Ба більше, задня кришка виготовляється з веганської шкіри, яка зовсім не слизька та приємна на дотик. Рамка пластикова, переважно матова, але й має глянцеві краї. При цьому її відтінок трошки відрізняється від шкіри. В нашому випадку маємо колір латте, але ще є синій, сірий та червоний. Кожен з них має цікаву назву. І всі відтінки на фоні звичних смартфонів все ж цікаво відрізняються від більшості. Як саме пристрій зберігатиметься, покаже лише час та власна охайність користувача. Додатково допоможе із цим захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, а також виробник наголосив на проходженні тестів міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Тобто після незначних падінь пристрій має продовжити роботу, але відсутність пошкоджень це не гарантує. Заразом він має справлятися з температурами від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Інших суттєвих особливостей тут немає. У motorola edge п'ятдесят neo стандартне розміщення всіх елементів керування. Є відчутний блок камер, який заважає балансу на рівній поверхні, та загалом добре знайома моноблочна форма корпусу. Покупці, які шукають відносно невеликий, легкий та простий корпус, знайдуть це все в новій моделі. Зміна концепції загнутих бокових країв дисплея, можливо, зробила дизайн помітно простішим, але й одночасно полегшила деякі моменти повсякденного використання, адже таким чином практично не трапляється випадкових дотиків, а повернутися жестом на попередній екран в системі все ж зручніше.
Окрім бокових частин, є ще чимало дрібних змін дисплея, але більшість з них на користування принципово не вплине. Зі зменшенням корпусу в Edge п'ятдесят neo також трошки зменшився екран. Тепер його діагональ становить шість і чотири дюйма, а не шість п'ятдесят п'ять. Рамки довкола також не драматично великі, особливо з урахуванням невисокої ціни гаджета, де виробники частіше за все не сильно піклуються про такі речі. Захищає матрицю скло, як і минулого разу Gorilla Glass три. Зі зменшенням діагоналі також зменшився показник частоти оновлення – сто двадцять замість ста сорока чотирьох герц. Це взагалі непомітна річ для практично всіх потенційних користувачів, тому жодних дорікань з цього приводу немає. І такий самий непомітний бонус – роздільна здатність збільшилася без впливу на співвідношення сторін. Очікувано, смартфон запропонує AMOLED-матрицю з чудовою колірною передачею. Суттєвих змін чи відмінностей порівняно з іншими моделями у налаштуваннях немає. За замовчуванням встановлено насичений колірний профіль Vivid, який змінювати сильно не хочеться, він дуже вдалий. І також завжди є можливість підлаштувати колірну температуру під власні вимоги. Та й без цього навряд знайдеться багато користувачів, яким не сподобається такий екран. Ще з позитивних змін варто згадати збільшення максимальної яскравості при відтворенні ейч ді ар відео до трьох тисяч кандел на метр квадратний, що для такої вартості смартфона може приємно здивувати. З різними умовами освітлення підсвічування теж без проблем упорається, а автоматичне регулювання яскравості не створить дискомфорту. І на десерт повернули функцію Always On Display. При першому увімкненні Edge п'ятдесят neo запропонує налаштувати сканер відбитків пальців. Його розташовано під дисплеєм, і це оптичний датчик, який може зберігати до п'яти відбитків. Традиційно оптичні датчики програють всім іншим, але не сказав би, що з цим було чимало затримок чи неспрацювань. За звичайних умов проблем немає, хіба що іноді треба мінімально посунути палець, якщо з першого разу сканер розгубиться. Але також можна розпізнати обличчя за допомогою фронтальної камери. До цього можна додати функцію Lift to Unlock. Так, флагмани трошки швидше реагують на такі функції, але Edge п'ятдесят neo теж цілком задовільно впізнає власника. Хоча, як завжди, обидва методи краще скомбінувати, адже камера не в усіх умовах зможе добре роздивитися обличчя. Як і минулого року, доступніша модель має непогані динаміки. Режим стерео реалізовано за класичною схемою, де розмовний динамік у парі з основним відтворює музику, супроводжує відео, ігри тощо. Гучності їм вистачає, а загальна якість, як для такої ціни, цілком достатня. Сповіщення також доволі складно пропустити, навіть коли смартфон знаходиться в кишені, а користувач при цьому на вулиці. З розмовами так само не буде проблем. Мікрофони доволі непогано впораються із шумопоглинанням в місті, але дійсно гучні звуки все одно можуть опинитися в розмові, що притаманно майже кожному смартфону. Гучності цього динаміка також вистачає для розмов у шумних обставинах.
В лінійці Edge зустрічаються різноманітні опції процесорів. Edge п'ятдесят neo, як і минулого року, використовує сок від ем те ка, але, звісно, свіжіший варіант. І тепер це чотиринанометровий MediaTek Dimensity сім триста з графічним прискорювачем Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі два. Їх супроводжують дві комбінації пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість або дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт. Частинку ю ем сі пі накопичувача також можна виділити під допомогу оперативної пам'яті. Новий чип не вніс суттєвих змін у можливості зв'язку, щоправда, і до цього смартфон було доволі непогано оснащено, і подібний набір все ще на місці. Але новий чип зміг додати трошки балів до тестів продуктивності. У буденному користуванні, певно, це не сильно буде помітно. Втім, смартфону вистачає спроможностей на більшість необхідних завдань. Для вибагливих ігор це все ще не найліпший варіант, проте й гаджет в принципі розраховано під інші цілі. І в цілому для простого користування це дійсно збалансований пристрій. Стабільності смартфону також вистачає. У випадку тривалого навантаження він має зберегти практично всю продуктивність. Знову ж складно передбачити всі потенційно популярні кейси використання, але за звичайних умов пристрій чудово поводиться і критичних зауважень до його роботи за час тестування не було. Навіть ігри можуть залишати корпус без помітного нагріву. І виробник також не змінював концепції чистої операційної системи. Логічно, цього разу це Android чотирнадцять. Звісно, з фірмовими доповненнями у вигляді оригінальних жестів Motorola, декількох організаційних застосунків та Smart Connect від Lenovo. Великим доповненням стала ще одна камера в основному блоці, при цьому це телефото, а не додатковий сенсор для визначення глибини або макро. Відносно недорогі смартфони не часто можуть похизуватися таким, тому апгрейд вартий уваги. І хоча перші два сенсори наче були минулого року, то поява третього все ж додає смартфону певної варіативності при фотографуванні та записі відео. Ба більше, не кожен смартфон у такому ціновому сегменті в принципі може запропонувати оптичне наближення, компенсуючи це цифровим кропом. Але підемо по черзі. За умов хорошого освітлення основному сенсору все ще без проблем вдається зберегти доволі натуральну передачу кольорів, без драматичного витягування певних відтінків. Тіні постобробка все одно мінімально зачепить, але теж без зайвого фанатизму. Тому світлини залишаються дуже непоганої якості. Запис відео у роздільній здатності чотири ка з тридцятьма кадрами на секунду може приємно здивувати непоганими загальною якістю зображення та стабілізацією. Хіба що шумопоглинання мікрофонів може злегка зіпсувати враження. Втім, як для такого смартфона, відео дійсно непогане. Нічному режиму складнувато лише в зовсім темних умовах, але навіть там він зміг зібрати певну кількість залишків освітлення, ще й зберігши доволі чітке фото. А коли сцена передбачає вуличне освітлення, камері відносно вдається обійтися без гігантських ореолів довкола ліхтарів. На ширококутному модулю вдень зовсім трошки складніше через інше значення діафрагми, тому тіні можуть бути темнішими, як і певні об'єкти, які освітлені гірше за інші. Але такі дрібні недоліки точно можна виправити в редакторі, якщо буде така необхідність. Як і з попереднім сенсором, на ширококутній камері теж вдається записати хороший ролик у чотири ка з тридцятьма еф пі ес.
Фокус іноді може втрачатися, але швидко повернеться до тями. А компенсація рухів, хоч і залишає сліди на відео, все одно досить притомна. А от з нічними сценами на ширококутній камері дійсно складно. Тут вже значно сильніше втрачається деталізація, гірше попадає фокус, і світла камера збирає набагато менше. Тож в таких умовах доведеться або шукати добре освітлення, або скористатися іншою камерою. З режимом макро доволі стандартна історія. Дайте йому більше світла і можна буде пороздивлятися цікаві деталі на відносно дрібних об'єктах. Хоча досі складно сказати, як часто це взагалі потрібно. Нова камера телефото забезпечить якісне оптичне наближення. Це, можливо, не флагманський рівень, проте у своєму класі це точно одні з найліпших світлин з наближенням серед тих смартфонів, які побували у нашій редакції. Запис відео такою камерою теж ведеться у чотири ка з тридцятьма еф пі ес. Наявність оптичної стабілізації і рухи компенсує, і плавність забезпечить. І найбільшою несподіванкою стало те, що смартфон не перемикається вночі на кроп основного сенсора і в усіх умовах для наближення використовує саме телефото. Так, певних недоліків чимало, але враховуючи вартість смартфона, говорити про них немає сенсу. Ліпше все ж похвалити виробника за дуже непогану реалізацію роботи телефото, навіть за складних умов. Фронтальна камера, скоріше за все, також залишилася торішньою, адже в характеристиках все ті ж тридцять два мегапікселі з апертурою два і чотири. Але при цьому камері вдається зробити непогані селфі як вдень, так і зі штучним освітленням. Програмне підсвічування обличчя ввечері не факт, що робить краще, однак портретний режим дуже непоганий. Довго розбиратися з інтерфейсом камери не доведеться. Тут користувачу залишили під рукою всі необхідні режими та зміни сенсорів. Заразом є чимало окремих режимів для охочих погратися у фотографа та професійний режим з більшими опціями налаштувань зображення. У порівнянні з минулим роком motorola edge п'ятдесят neo втратив чималу частину ємності акумулятора, яка тепер становить чотири тисячі триста десять міліампер годин, а не п'ять тисяч. Але синтетичний тест при цьому показав майже ідентичний попередньому результат роботи. І так само автономності вистачає на доволі звичний робочий день з браузером, соціальними мережами, ер ес ес, поштою, нетривалою роботою камер, короткими дзвінками тощо. В такому сценарії у мене залишалося трохи менше ніж сорок відсотків пізньої ночі перед традиційним заряджанням смартфона до ранку. Щоправда, із цим є певні зміни. Комплектного потужного блока живлення з цією моделлю вже немає. Без підтримки Power Delivery, навіть з потужнішим за фірмовий шістдесятивосьмиватний блок, на повне заряджання потрібно трошки більше за півтори години. Це все одно доволі непогано, і тепер Edge п'ятдесят neo має навіть підтримку п'ятнадцятиватного індукційного заряджання, що в таких смартфонах все ж доволі незвична можливість.
Нехай плаский дисплей тепер не так вписується у концепцію лінійки, motorola edge п'ятдесят neo все одно є чудовим доповненням для неї. З доволі невисокою вартістю ця модель тепер може запропонувати непогану телефотокамеру та індукційне заряджання, чого в багатьох конкурентів немає. З більшістю інших частин також все дуже добре, ще й функцію Always On Display повернули на місце. Так, до флагманів такому пристрою ще доволі далеко, але й вартість у нього суттєво нижча. З недоліків можна згадати лише про стандартний вібромотор. На щастя, переваг у цієї моделі набагато більше.